Добрий день, малята! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розглядаємо тему «Чим я пізнаю світ». Для чого нам треба зуби? Другу руку простягни, посмішку всім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. Сьогодні ми поговоримо про гігієну порожнини рота, значення зубів та правила догляду за ними. Адже зуби відіграють значну роль в роботі нашого організму. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ними їмо хліб і суп. Що це буде, звісно? Зуб! Правильно! Наші. Давай подивимось. На дошці у вас є малюнки зображених усмішнених людей. Чи подобаються вам ці малюнки? А чим подобаються? Люди, які завжди посміхаються, вони завжди вважаються веселими, усміхненими. Для чого ж нам зуби? Давайте послухаємо віршик. Хитрий зуб. Ой, болить у мене зуб, бо не хоче їсти суп. Хоче меду, хоче грушки, хоче теплої пампушки. А як ще дасте сметани, вмить боліти перестане. Подумайте, чому болів зуб? Так, бо він не хотів їсти супчик, він хотів щось смачненького. За допомогою дзеркальця, будь ласка, роздивіться свої зубки. Подумайте і скажіть, скільки у вас зубів. Порахуйте. Але до ротика ми тулимо пальчики тільки чисті. У дорослої людини їх аж тридцять два. Що ж корисного для ваших зубів, а що не корисного? Зеленим обводимо корисне, червоним не корисне. Цукерка не корисна, морква корисна. Далі, зубна нитка. Вона корисна, вона допомагає між нашими зубками прибирати наліт. Далі, морозиво не корисне, яблучко корисне, чай солодкий не корисний, паста зубна корисна, цукерочка ні, не корисний льодяник, а зубна щіточка, звичайно, корисна, смачненьке печиво не корисне і солодкі напої також. Які з цих речей можна дати користуватися друзям та чому? Гребінець можна? Ні, не можна. А щітку зубну не можна. А фарби? Фарби можна. А зубну пасту? Ну, в принципі, можна, звичайно. А олівець? Можна. А рушничок не можна.
Тобто з цього переліку можна. Давай пограємо в гру «Назви, що це?». Перше, що це? Це лимон. Ти можеш сказати, який він на смак? Він кислий. Що це? Це кавун. Який він на смак? Він солодкий. Що це? Це полуничка. Яка вона на смак? Вона кисло-солодка. Це апельсин. Який він на смак? Він кисло-солодкий. Яка груша на смак? Вона терпка та солодка. А яке яблучко на смак? Воно кисло-солодке. Використати так олівець та фарби. А чому інше не можна? Тому що інші предмети кожній людині належать, вони індивідуальні. Вибери щось смачненьке. Яблуко, цукерку, морозиво і спробуй описати за допомогою зору, слуху, нюху, дотику і смаку. Зупини відео ще раз. Наприклад, я беру яблучко. Е, обираю. Я спробую описати його за допомогою зору. Це яблуко велике та червоне. За допомогою слуху. Якщо по ньому постукати, воно яке? Ми не можемо його почути, так? Але можемо по ньому постукати і почути, як буде воно стукати в мене. За допомогою нюху. За допомогою нюху можемо понюхати і сказати, що воно пахне дуже-дуже соковитим яблуком. За допомогою дотику я дізнаюся, що в нього форма яблука, тобто кругла або овальна. І, звичайно, за допомогою смаку я можу надкусити і спробувати на язичок це яблучко. Давай відгадаємо загадку. тридцять два білих брати сидять у темній в'язниці. Коли ця в'язниця відчиняється, то брати не виходять. Що це? Це зуби. Ви знаєте, що у дорослої людини тридцять два зуби. Наступна загадка. За білими березами та лалайко плеще. Це, звичайно, наш язичок та зуби. Скажіть, будь ласка, в нас є словосполучення білі брати та білі берези. Скажіть, будь ласка, що спільного в змісті? Правильно, те, що зуби називаються словом білий. Здавна люди цінували і берегли зуби, тому що зуби називають візитівкою здоров'я. У здорової людини білі зубки. Будь ласка, розглянь предмети. Давай пограємо в гру «Їстівне, неїстівне». Форма. Одяг. Неїстівне. Виноград. Їстівний. Яблучко.
їстівне, дерево неїстівне. Е, наприклад, гранат їстівний, а ківі також їстівне. Молодці. Дивимось їстівні предмети. А м'ячик, який ми кидали, не їстівний. Поміркуй, щоб зуби були здоровими, необхідно. Намалюй веселий зубик, якщо урок вам сподобався, і сумний, якщо не сподобався урок. Дякую за увагу! Ви, як завжди, молодці, я вам пишаюся.